Цього письменника часто називають втіленням американської мрії. Він створив сам себе, розраховуючи тільки на власні сили та наполегливу працю. Протягом вісімнадцяти років він не розлучався з блокнотом, куди записував усі думки та спостереження, що могли стати у пригоді в його роботі, і що б не відбувалося, щоденно створював п'ять сторінок тексту. Його звали Джек Лондон. Він народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Сан-Франциско, де колись випадково зустрілися його батьки. Флора Уелман, дочка збіднілого пшеничного магната, яка ще дівчиною втекла із дому, об'їздила пів Америки і заробляла уроками музики, та Уільям Чейні, який називав себе професором астрології. До цього Уільям був рибалкою, робітником на сірниковій фабриці, нотаріусом, газетярем і белетристом. Молоді авантюристи прожили спільно недовгий час. Дізнавшись, що Флора вагітна, Уільям зник. Коли Джеку було вісім місяців, його мати вийшла заміж за тесляра Джона Лондона, який виховував двох дочок. Дитинство запам'яталося Джеку постійним відчуттям голоду та переїздами. Врешті-решт родина осіла в промисловому містечку Окленді. Джек почав підробляти. Розносив газети, допомагав хазяїну кегельбану, а будь-яку вільну хвилину використовував для читання. У п'ятнадцять років Джек